Я старався, але в цей раз гекони показали результат краще, ніж ми.
Дуже засмутилися, і ми засмутилися, і тренери засмутилися, тому що команда, в принципі, сильна, пройшла такий сильний відбір, ось, і зіграла першу гру з сильнішою командою. І тут, ну, зовсім інша команда грала. Тобто не готові психологічно були, мабуть, дуже переживали, що програли козацькому ліцею. От, і найбільше дали сили якраз грі з козацьким ліцеєм. Ну і не встигли, мабуть, відновитися так, як треба. Але команда гімназії 111 була сьогодні сильніша в плані самовідданості. Вони перехоплювали м'яч, не давали бити по воротах. Ну і результат сам за себе сказав. 2-1. Ну, на жаль, ми програли.